Отже, панове, всім доброго раночку. Вчора, 1 січня, у нас сталася така прям подія, облетілися бджоли. І вони облетілися практично по всій Україні. В когось десь, може, пасіка в тіньку стоїть, то там і не облетілися. А де пасіка на сонечку стоїть, тим паче десь в південних регіонах України, пасіка облетілася, бджоли пішли на обліт. <clears throat> Даже бачу коментарі, що якась жіночка писала, що в Одесі бджоли пішли на обліт і вже носять пилок, бо цвіте підсніжник. Всі в шоці, ми в шоці, але щось з цим треба робити. Сівши, подумавши і глянувши стан сімей, я зрозумів, що лучше їм вже дати канді. Запасів то в них вистачає, повинно бути все добре, але є сім'ї, яким би краще дати канді. І це не по тій причині, що в нас обліт, а по тій причині, що в середині зими якби це планово дати канді для бджіл. Але канді тепер, виходячи з цих умов, нам треба давати або канді, або будь-яку іншу підкормку, крім сиропу, хоча й сироп зараз можна дати, рідкий вид корму можна дати, бо ми зараз от ранок, 2 січня, на дворі плюс 10. Це щось з чимось, я ще такого ніколи не бачив, то сьогодні знову буде обліт бджіл. Я не знаю, ми підемо подивимося, чи у нас підсніжники цвітуть. Але треба з бджолами щось робити, бо є багато чинників, які зараз дуже-дуже погано можуть відбитися. В кого ще в зимовниках бджоли стоять, ще півбіди. Но в кого бджоли отако, як в мене, зимують на волі, а це більше, це 95% пасічників, що бджоли зимують саме на волі, нам потрібно їх убезпечити. Ну, по ідеї, світловий день ще не збільшений, значить і розплід не має йти. Тобто, бо розплід матки починають в лютому червити, навіть коли на дворі мінусові температури, мінус 20, мінус 15, мінус 25. Це не має значення. Матки починають сіяти тоді яйця, і тоді починає йти розплід. Коли збільшується світловий день. Нам ще до збільшення світлового дня приблизно місяць, але виходячи з того, що вже пішла температура, вже пішло тепло, воно може різко закінчитися. Тому бджоли повинні бути закриті і утеплені зараз. Навіть якщо у вас бджоли завжди зимують без утеплення, вони зараз повинні бути утеплені. Бо при різкому паданні температури, якщо температура різко впаде, не дай Бог, дуже багато бджіл, які розповзлися вже по рамках, вони можуть назад не встигнути зібратися. А коли там буде утеплення, температура буде триматися і повинно бути все добре, бо розплоду в гніздах ще не має бути. Якщо тут кілька днів тако потримається температура, я перегляну сім'ї і знаю, чи там є розплід. Якщо там є розплід, Панове, це фіаско, їх треба утепляти, їх треба взагалі заносити в якесь приміщення. І треба робити так, щоб коли буде мінус, а він по-любому має бути, ну якщо він не буде, то я вас вітаю, у нас початок сезону, так як в Сполучених Штатах, так як в Каліфорнії, будемо починати сезон з грудня місяця. На алманд поїдемо, на апельсин поїдемо. Ну, коротше, це є дуже, дуже такий великий стрес, але я думаю, що мінус таки ще буде. Тому потрібно до цього підготуватися. Перше, давайте бджолам підкормку. Друге, в кого є можливість, хто вже це прийняв рішення, перевірте, чи є розплід. Якщо його немає, бо температура тепла вже тримається не перший день. Якщо його немає, слава Богу. Якщо він є, це вже велика проблема. Заносьте в зимовники, в кого є можливість, утепляйте якоюсь фольгою, ще щось, але так, щоб там не було ж душно, там льоточки, все, щоб могло функціонувати повітря, ходити і клуб бджіл міг добре провітрюватися. Що ми зараз починаємо робити? Значить, зараз ми підготували канді для тих сімей, які слабші, для сильних ми не будемо давати. Сильних точно є, точно знаю, що є, в слабших, може, вже й під'їли, вони зараз розповзлися і, може, вже й під'їли. Тому даємо корм, все повинно добре. Ну, єдине, що ще може спрацювати, що на дворі тепло, то бджоли менше корму їдять. То цей фактор може вплинути позитивно. Але, з другої сторони, якщо бджоли вже починають в активну фазу входити в свого життя, то з них підуть наоборот більша кількість корму. Будемо бджіл годувати, кому потрібно, хто цей. І бджіл будемо годувати ще й по тій причині, якщо вони зараз почнуть активно розвиватися, в них немає звідки зараз робити приносу, то треба ще й готувати білковий корм. Теж майте на увазі, щоб був якийсь пилок, можливо, соєва мука якось замінити і так далі. Бо це вже щось день п'ятий такого тепла, тобто щось пішло та й не так. Тому, панове, підписуйтеся на канал і дивіться, як я зараз тут ложу канді. Канді роблене, ну, не вилежане, воно роблене на бистру руку, але бджолам зараз лучше це, чим взагалі нічого. Так що дивимося. Значить, от таке от цей, бачите, по підносах порозкидали. Робимо трошки. Ну, у нас таке, його ж треба полежати, щоб воно було таке не жиденьке, воно чуть жиденьке. Ну як, відносно. Тобто таке, як молоде тісто. Піде. Воно не попливе. Якщо воно в пакеті, чуть-чуть воно не попливе. Бджоли будуть помаленьку брати.
Опа, стукнув. І вже бджоли шушать. Кстати, отаке утеплення це дуже зараз добре, тому що гніздо вентилюється і у нас проблем не буде з тим, що тут холодно. Це відводочок, це не сім'я. Ми ложимо прямо наверх. Дивіться, бджола вилетіла без всяких цих. У мороз вона б так не полетіла. Я кожен сезон починав знімати і потім на якомусь моменті закидав, бо не було оператора, не було кому помогти. Цього року ми зробимо все. Все, коротше, покажу, що в мене відбувається на пасіці. І кота цього покажу, який до наушників лізе. Кажу, до наушників. Який лізе до цієї. Так, туди. Який лізе до мікрофона. Тук-тук-тук. Опа, у нас тут сім'я. Дивіться, у нас є такий момент, чого саме цю сім'ю вам показую. Бо, по-перше, тут була мишка. Ну, вона була на сільниках збоку. Я думаю, в гнізді її нема. По крайній мірі, не видно. До речі, да, ще в таке тепло ще будуть дуже активно миші по пасіці шастати. Так що теж дивіться уважно на рахунок мишей. Опа. Дивіться, те, що я тут бачу в гнізді, тут корм є, але це відводочок. І тут знаєте, чого хочеться показати, бо тут зараз тилина. І це викличе певні проблеми. Ну, миші я тут не бачу. Відводочок маленький. По три рамочки. Замітили, да? Що три рамочки. Значить, як з тилиною зробити так, щоб було все в порядку? Бачите, виріз. Ми цих бджілок сюди змітаємо. От так. Ну,
Мені з рукава забери.
не кліпай саме головне. Так.
Ти ж боку хоч не видно.
Знову утепляємо. Ну, за сильних сім'ї я не переживаю. Но є в нас слабенькі. Їм треба трьом штукам цим слабеньким дати.
Ну і все, і тут буде добре. Миша була, дивіться, наробила шкоди і пішла. От дивіться, наробила шкоди і пішла. Ну, це ж капець. Потім, думаю, десь стільники брати на сезон. Так, тут просто закриваємо. Значить, потоково знімаю відео, щоб ви не думали, що ми тут щось хімічимо. Чи там цих славнозвісних пасічників, які тільки люблять критикувати. Так, ну це, по ідеї, навіть сильна сім'я, але вони вчора раніше почали обльотувати. Ще, як я теж визначаю, кому нести канді. Бджоли раніше пішли, значить, більш за все в них щось не так. Хоч і це не можна зараз писати на проблеми, бо бджіли, якщо проблеми, то й вони обльотуватись будуть в мінусову температуру. І таке буває. Хто? Ну, тут повинно, звісно, бути все тіп-топ. Да, бачите, це такий зразковий. Дивіться, тут такий зразковий цей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок бджоли. Це доволі сильна сім'я. Бачите, вона сидить правильно. Вони пішли більш за все, тут є в них мед, ось довидно. І вони більш за все пішли через те, що просто температура, вулик швидко прогрівся, бо в цих вуликах нові вже стінки тонші. Але ми їм теж даємо. Бо я думав, що ця сім'я буде трошки щось не так. Слава Богу, що все нормально. Опа, теж закриваємо. Такі кришки, бачите? Конденсат не збирається за рахунок пропилів. Ну, хоча ці пропили треба робити ще більше. Зараз ми ще підемо одну таку із розряду тих, хто раніше пішов обльотуватися, але там сильна сім'я, і я знаю, що в них ну, 100% все повинно бути добре. Остальні сім'ї. Ой, дивитись не будемо. Чуєте звук? Я зараз візьму мікрофона, піднесу. Значить, дивіться. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в восьмій вуличці не бачу. Сім вуличок. Все добре. І вони сидять біля передньої стінки. Це для тих пасічників, хто не знає, як визначити, як же правильно поняти, чи в бджіл є корма. Значить, вони сидять під передньою стінкою. Клуб зібрався правильно і рухається тако назад. Тут все добре. Я не знаю, чи на відео видно, що тут є бджоли. А ну покажи трошки ближче. Бо тут зараз пасічники скажуть, що я придумаю.
Ну, видно, ходять. Я просто не хочу пленку знімати. Тобто, і ми послухаємо зараз їх трошки. Їм все одно, вони навіть толком не реагують. Бачите? Класно, дуже класно. От я люблю, коли сім'ї саме так зимують. Це дуже, дуже чітко. Дивіться, шершень, бачите? Ми його... Знаєте, в мене тут на пасіці, в пустих вуликах, час від часу гніздяться шершні, оси. Я минулого року дуже багато унічтожив все шершнів, ще до теж закидав відео в TikTok. Але ось тут є стара заставна, котра цей. І дивіться, в мене тут є така, бачите, гніздо і шершні ось дивіться, зимують. Як зимують шершні, бачите? Дивіться, ось. Як вони круто зимують. Я ще ніколи не бачив, я вирішив їх залишити, не чіпати, подивитись. Ну їх треба знищити. Я покажу. Як зимують шершні? Значить, ось до гніздо їхнє. Ось до їхнє гніздо. І вони тако розповзлися. І вони живі. Вони в стані спокою, але вони живі. Ніколи не бачив. Я думав, вони будуть всі сидіти в клубі, теж так як бджоли. Дивіться. Бачите? Він живий. Дивіться. Живий. Просто порозсідалися, економлять корма і зупинили всі свої життєобмінні процеси. Ну їх треба знищити, бо тут на пасіці на слідчий сезон буде повний капець, якщо вони остануться живі. Ми їх знищимо. Ну це в пустих вуликах. Кстати, один із старих вуликів. Тут стає 28 рамок. І в цих вуликах дуже круто качаються мед і розвиваються бджоли. Так що, панове, всім гарного дня. Сильні сім'ї можете не підкормлювати, такий приклад, як тут. Ну, слабші, кого бачите, хто раніше пішов на обліт, перевірте, може там щось не так. І все у вас буде добре. Бджоли будуть гудіти, мед будуть нести, вони перезимують і поперевіряйте пасіки. Зараз це важливо. Всім гарного дня і на все добре.